Я вас усіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді Nomad. Ми його трошки вдосконалили, додали шокорд з койоту, бокові моллі для фіксації ваших EDC девайсів, помічників, ліхтариків ось такого формату. Та мультитул можете зафіксувати як вам завгодно. Шокорд така класна штука, що ви можете якусь річ, там, перчатки, баф, та все що завгодно зафіксувати. Значить, передня кишеня у нас під документи, під різне невелике приладдя. Тут у нас встановлений велкро велюр. До речі, можете побачити вишивку тепер мою. А далі, що ми маємо? Основне, і воно вже головне відділення в нас. І тут ми бачимо вже кишеню першу і основне відділення. Ось таке. Знизу в нас клапан. Спереду в нас встановлений демпфер для кращої каркасності, органайзинг під ваші девайси, тобто ви зможете вставити свій мультитул, помічники і так далі. Позаду в нас демпферна сітка, по боках петлі з поліамідної стропи, для того, щоб ви могли носити ваш Nomad як на поясі, так і на груді. Для того, щоб на груді носити, ви можете взяти ось ці петлі, перенести фастекси на них, можете по діагоналі робити, як вам завгодно, це для вашої зручності. Тобто, щоб він був максимально функціональний, щоб ви носили і так, і так. Далі в нас головна тема – це цей пояс. Тобто я роблю всі пояса ось з такою вкладочкою, з молями. Молі можуть бути як вертикальні, так і горизонтальні, в залежності від того, як ви будете носити. Також з демпфером. І цей пояс, я вже багато разів розповідаю, він слугує міні-модульною системою. Тобто ви зможете фіксувати додаткові якісь речі EDC-шні, або додаткові, наприклад, підсумки ось такого формату. Тільки ви мені одразу кажете, щоб я робив тут позаду мольки з хлястиками, і таким чином ви фіксуєте, і вже у вас буде модульна така, по суті, система, такий пояс. Це дуже зручно. Ось така бананка. Сьогодні вона поїде до замовника.
Колір Black Multicam, американська оригінальна Cordura 1000 деньє. Фастекси в нас від Woojin, замки, фурнітура інша у нас YKK. Все дуже якісно, все надійно, тому буде вам служити дуже і дуже довго. Сама сумка має каркасність, тобто вона не буде ну, ось так от проминатися у вас, тому ніяких у вас проблем з нею не буде. Вона дуже зручна, якісна, і ви будете нею задоволені. Дякую, що додивилися. Якщо у вас будуть якісь побажання чи питання, задавайте, я вам оперативно на них відповім. Дякую, що подивилися.